Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному огляді надамо вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку професійної серії від компанії Bosch, а саме модель GKE 18V-40. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині, а отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається дана ланцюгова пилка, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, сам інструмент, шина, захисний кожух на шину та ланцюг. Друзі, як ви бачите, у даний комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтовий професійний інструмент від компанії Bosch. Отже, використовуйте акумулятори від нього. А якщо не маєте, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина шини 40 см, крок ланцюга 3/8 дюйми, габарити 850 на 220 на 230 мм, швидкість руху ланцюга 12,4 метри на секунду, вага інструменту 3,7 кг, гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даної ланцюгової пилки, ми підготували акумуляторний блок. Не звичайний акумуляторний блок, а серії ProCore. Серія ProCore акумуляторних блоків в порівнянні з безщітковими моторами створює технологію Biturbo Brushless, а отже найвищу потужність інструменту. Встановивши акумуляторний блок, ми вже по суті майже підготували ланцюгову пилку до роботи. Нам потрібно лише встановити шину та ланцюг. Для цього у нас є спеціальний ключ. З одного боку він як пласка викрутка для підтяжки ланцюга, а з іншого боку як накидний ключ. Тобто ми можемо швидко встановити ланцюг та шину і, по суті, інструмент вже буде повністю готовий до роботи. На нашій ланцюговій пильці, як і у всіх ланцюгових пилках, присутня система захисту аварійна зупинка. Тобто в процесі роботи, якщо вам потрібно швидко зупинити інструмент, ви просто відкидаєте передню частину руків'я. Також присутній ще один запобіжник, котрий упереджує непередбачений пуск до тої пори, поки ви не затиснете боковий важіль інструменту, у вас не буде змоги запустити і саму ланцюгову пилку. Окрім того, як ви бачите, ергономіка інструменту, як завжди у Bosch, дуже добре продумана. Руків'я у нас прогумовані, особливо дуже добре прогумоване заднє руків'я, воно ще й має рельєфну поверхню. Це упереджує ковзання ланцюгової пилки під час тривалої роботи. А для можливості підлаштування вертикального чи горизонтального кута різу у нас є додаткове руків'я.
Дана ланцюгова пилка оснащена величезною кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Також, друзі, у нас є автоматичне змащення ланцюга. Отже, для того, щоб ланцюгова пилка постійно змащувала ланцюг, нам достатньо залити оливу, закрити кришку, контролювати наявність оливи за допомогою спеціального напівпрозорого віконця і, по суті, працювати з задоволенням. Отже, як висновок, ми маємо потужну, з зменшеним рівнем шуму в порівнянні з бензоінструментом, надійну акумуляторну автономну ланцюгову пилку для достатньо складних завдань. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, підберемо комплекти акумуляторів та зарядних пристроїв саме під ваші потреби, а також, несумнівно, інструмент саме для вас. Подякував та побачимось.